Хочемо сказати, що сьогодні у всьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Саме, саме сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. І саме зараз хвилина мовчання за загиблими.
Ніколи мені не забути цієї ночі, першої ночі в таборі, яка перетворила все моє життя в одну довгу ніч. Ніколи мені не забути ці обличчя дітей, чиї тіла на моїх очах перетворювалися на кільця диму на тлі безмовного неба. Ніколи мені цього не забути, навіть якби я був засуджений жити вічно, як сам Бог.